Товариство, всім доброго понеділка. Продовжуємо монтаж нашого кутового каміна. Підрозібрали, тому що врізаємо решіточку кутову. Тут зробили ось такий люк для доступу нашої ревізії. Ось так воно виглядає з середини. Зараз доопрацьовуємо будову суперізола, робимо теплову камеру і підключаємо три рукава. Камін палим третю годину протягом дня. На рахунок чистоти скла, ну ви самі все зрозуміли. На рахунок чистого шамоту ви теж все бачите. По задимленню є, камера не передає, дві малесеньких полосочки. Але на загальному фоні ви самі бачите.